Ну що, як у тебе справи?
У мене все добре, як у тебе?
Зачекай. Ти не помічаєш щось дивне?
Так, щось відбувається.
Ось в чому справа. Через жахливе ставлення людей до наших братів менших світ став дуже жорстоким.
Саме через це ми й покарані сірим буттям.
Треба щось із цим робити.
Берімо справу у свої руки.
Дивіться, вже й сонце засіяло.
Все навколо у барвах.
Це людське милосердя творить дива.
Тільки від людей залежить, наскільки щасливими будуть наші чотирилапі друзі.
I smoke away my brain, think I'm going dumb. Cocaine up on my gums, I think they going numb. I'm having stomach pains. Now.